Наразі наша країна знову перебуває у страшному пеклі війни. Але ми не забуваємо і про тих, хто боровся, ризикуючи своїм життям та здоров'ям у інших війнах, що колихали наш світ. Днями відбулась згадка пам'яті воїнам афганської війни. Розпочали відзначення у районній державній адміністрації, де голова Вадим Маршалок відзначив почесними грамотами воїнів АТО, афганців та ветеранів Другої світової війни.
Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, родинного затишку і тепла. Нехай зігріває нас незгасне світло перемоги, додає сил і надихає на все найкраще. З повагою, голова адміністрації Вадим Маршалок.
Також на відзначення завітали інші почесні гості, такі як архієпископ Августин.
Я думаю, ніхто з присутніх не дорікне церкві, священникам, що вони були осторонь вашої долі і під час афганської війни, і зараз. Ветерани Великої Вітчизняної війни, яких, на жаль, час іде, залишається все менше і менше, теж пам'ятають про молитву церкви. І завдання церкви, священників, не посилювати озлобленість, протистояння, розкол в суспільстві, а сприяти тому, щоб скоріше досягти взаєморозуміння, злагоди, добробуту. Я пам'ятаю таку дитячу казку, байку, як лисиця тікала від вовка, ледь вирвалася з його лап, захекана залізла в нору, віддихалася і питає: «Очі, що ви робили?» Каже: дивилися, як тікати скоріше від вовка. А ушка слухали, чи далеко вовк. А лапки скоріше тебе несли. І раптом вона без поваги, так, з презирством: а ти хвостище що робив? А він каже, образився, і каже: та я заважав тобі. Ну, всі знають, що хвіст потрібен для балансу. Ну, раз вона так, він відповів. Так, ну, на тобі, висунула хвоста, хай тебе вовк з'їсть. Вовк витягнув лисицю. Це до того, коли в суспільстві ми забуваємо, що цілий організм. І коли хтось страждає, це наша біль.
І тому сподіваюсь, що ці негаразди, випробування ми гідно подолаємо. І сьогодні церква посилено підносить молитви. І думаю, що і присутні, і ті, хто не зміг прийти, завдячують і священникам. Я висловлюю особливу повагу і вдячність отцю Вадиму, який є духівником всіх ветеранів. Я дякую організаторам за цю зустріч.
Усім присутнім була віддана шана за їх подвиг та висловлено чимало слів вдячності, адже ніхто не забутий та ніщо не забуте.